У мене унікальна сестра, я її дуже люблю. Завжди ми з нею жили дружно, і гралися, і дружили, робили добрі справи, і шкодничали разом.
Десь набешкутували, то отримували разом, десь гарні якісь були заслуги, також отримували завжди разом. Мама давала якісь там завдання на канікулах, яке ми могли виконати, то ми грали в шашки. Хто проіграв конкретну роботу, той те й виконував. В основному 50% мого його виховання – це саме і характеру, це саме вплив моєї сестри.
Частіше всього я її виховувала, тому що батьки були на роботі.
Ми ходили з нею на рибалку, ми гралися з нею в барині. Нам і зараз абсолютно не сумно. А взагалі вона мені дала те, що навіть не змогли дати мої батьки. Вона мені дала моє ім'я. Свою сестричку я дуже-дуже люблю. Дуже дякую тролейбусному управлінню за те, що у нас є робота, чудовий колектив, і ми разом працюємо з нею.
Працювати прийшов я сюди в 1997 році. Ну, тут працював мій брат двоюрідний, дочка моя працювала, зять мій працював, який, на жаль, у 22-му році загинув на війні з Росією. Зараз на даний момент працює мій брат рідний і його дружина. Ділимося всім, у кого що там за день або там чи за неділю цікавого на роботі вийшло. І так, дружньою сім'єю і працюємо, і живемо, і відпочиваємо. Коли рідні рядом, поруч, мені кажеться, це набагато краще, чим десь там по різних містам або навіть в інших країнах.
У нас різні, різні професії. Кожен займається своєю роботою. На одному підприємстві рідна кров, звісно, що краще. А ще як стала і дружина працювати, стало ще краще.
Ми не бачимось завжди.
Ніколи.
Да. Іноді привіт і все.
Я на своєму участку, вона на своєму.
Знайомі були з дитячого садочку.
Моя дружина с подружкой
Вова, я тебе прошу, не надо цього.
решили пошутить над хлопчиком. Я повелся на это все, и они предложили мне языком, зимой языком дотронуться до железной лестницы. Я и приклеился. Как отклеился, это пускай останется за кадром.
22 грудня 2001 року ми розписалися. Я не знаю, чому люди кажуть, якщо працюєш на одному підприємстві, це дуже важко. Ну, для мене це не важко. Для мене це він мене підтримає, коли мені щось потрібно, я можу його підтримати. Було різне. Ну, він для мене дороге, таке ж, як мати. Я його кохаю таким, який він є.
Самое-самое сексуальное.